Тож, пані Олено, довідалася днями, що до обласного переліку нематеріальної спадщини, культурної спадщини Волинської області офіційно внесли ще п'ять елементів, про які йдеться, і загалом е, скільки, скільки налічує ось цей перелік нематеріальної спадщини елементів наразі.
На сьогоднішній день повний перелік нашої області налічує двадцять п'ять елементів нематеріальної культурної спадщини. Так, у червні дуже якісь лишні голоси, не можу зосередитися, щось погано чути. Сьогодні, у червні місяці, обласною комісією внесено справді на останньому засіданні п'ять елементів нематеріальної культурної спадщини. Саме це традиція написання волинської писанки у Затурцівській громаді, столинські писанки в Рівненській громаді, традиційна страва омочка у Старовижівській громаді, гречаний кисіль в Шацькій громаді і поминальний борщ у Рівненській громаді.
В деталях, про що кожна із цих, із цих нематеріальної спадщини, культурної спадщини Волині, що, до прикладу, означає і з собою має поминальний червоний борщ в Рівненській громаді. Я так розумію, його готують саме на поминках, та це його така особливість.
Так. Взагалі, вже до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини борщ увійшов ще в двадцять другому році. Але область наша, і так як інші області, мають можливість доєднуватися до уже внесеного в національний перелік елементу із своїми регіональними стравами. І ми від нашої, ми поки що внесли в обласний перелік саме поминальний борщ. Його особливість, те, правильно ви зазначили, що він готується саме в день похорону, на сороковий день і на роковини після смерті людини. Він має певні особливості, цей борщ має бути приготований за особливим рецептом, не має бути там картоплі, капусти, лише входять квашені помідори, буряк, звичайно, ну і цей борщ має бути солодкуватим.
Угу. А якщо говорити про ще одну страву, а саме гречаний кисіль із Шацької громади, чим він особливий?
Е, Першочергово це, цю страву готують зазвичай на свята. Е, Взагалі, е, гречаний кисіль готується в дуже небагатьох селах, а саме в Острів'ї та Хрипськ. Є носії, які знають рецепт і вміють готувати саме цю страву. Процес е, приготування гречаного кисілю такий трошки тривалий, він триває дві доби.
Угу.
І розпочинається він саме із збирання врожаю, збирання гречки. Тоді вже гречку обробляють, перебивають, просушують, провіюють, деруть в жорнах, роблять муку гречану. І далі весь процес засипається в діжу, заливається водою, розмішується, відставляється в тепле місце, щоб перекисло, і аж на другий день з гречки зливають воду, проціжують, через сито перетирають, віджимають. Коли виходить вже така клейка рідина, от, суміш вливають в казан, варять, постійно помішуючи. Кисіль цей починає густішати, і вже тоді він готовий. Його розливають у дерев'яні мочви, от, з, дають йому можливість застигнути і вже споживають. Його можна споживати як з олією, з сіллю, так і з цукром.
Пані Олено, угу. Чудово. Пані Олено, ви згадували ще про одну страву, зокрема із Старовижівської громади. Що це за, за страва і, відповідно, чим вона особлива, як і хто її готує?
Ця страва називається омочка. Інші назви – гомочка, вомочка, мачанка. В принципі, напевно, немає людини, яка би не їла її. Ми всі споживаємо це домашній сир із сметаною.
Угу.
Він перетирається, і на сьогоднішній день всі люди споживають цей продукт, цю страву, просто ну, вже ми звикли його називати сир з сметаною. А наші предки називали це так омочка. І в Старовижівській громаді її готують з давніх давен, практично абсолютно всі люди. Відігрівається відповідно сир, перетирається у макітрі, кладеться туди сметанка, додається сир, ой, додається сіль, от, товкачем розтирається до відповідної консистенції. Консистенцію, до речі, можна робити будь-яку, чи хтось любить рідшу, хтось любить густішу, це вже коригується або додаванням сиру, або додаванням більше сметани, відповідно від того консистенції. От. А чому омочка? Бо вживали її, вмочуючи хліб або перепічки саме в цю заготовлену масу. Тому так, омочка, вмочали.
Ну і, звичайно, ви на початку згадували про писанки, чим, зокрема, там йшлося, якщо не помиляюся, якраз про Рівненську громаду і про Затурцівську, то що, чим особливі писанки саме із цих громад, також хто їх виконує, як часто, і я так розумію, що це відбувається саме перед Великоднем.
Так, звичайно. Що стосується писанки, то це так як і з борщем. Українська писанка і традиція мистецтва вже внесені до національного переліку.
Угу.
І теж наша область доєднується до цього переліку із своїми писанками. Бо, відповідно, в кожному регіоні є свої традиції написання, є свої малюнки, своя колористика. От, поки що ми зупинилися на е, столинських писанках з Рівненської громади і затурцівські, е, затурцівська писанка. Взагалі у нас на Волині е, писанки е, писали небагатоколірні, один, два, ну, від сили три кольори могли використовувати. От, і в, в кожному, в кожній з громад єдиний підхід і манера написання тільки по-різному використовуються і називаються, наприклад, приладдя. Якщо в Рівненській громаді кажуть, що вони пишуть писанки маляркою, то в Затурцівській писачком. Є відмінності. В Затурцівській громаді переважно писалися писанки і фарбувалися в природному барвнику, це в цибулині.
Пані Олено, я правильно розумію, що після того, коли потрапили ось ці, зокрема, писанки, страви до переліку нематеріальної культурної спадщини саме Волині, згодом вони можуть потрапити і до національного переліку, до національного списку?
Так, звичайно, будемо працювати над тим, щоб подавати наші елементи і до національного переліку. Борщ і писанка вже, вважайте, доєднуються до цього переліку, але теж треба підготувати документацію і надіслати.
Як довго це може тривати?
Ну, це залежить від того, коли буде засідання експертної ради, як визначені дати, так не можна спрогнозувати, може в межах там, від кількох місяців до півроку.
А як довго взагалі розглядали саме ось ці страви, ось на традицію написання писанок, їхнє створення, щоб внести до переліку саме нематеріальної культурної спадщини у нас на Волині?
Ну, є такі елементи, які потрібно готувати безпосередньо в певний період часу. Тобто ми не можемо писати писанку зимою, не можемо писати писанку літом. Вона, відповідно, пишеться тільки до Великодніх свят. Тому для того, щоб зорганізувати робочий процес, є певні часові межі. От, тому над писанкою працювали майже рік. От, від, від початків, від оформлення документації і для того, щоб зняти відеоматеріал, фотоматеріал. Тому цей процес такий, довготривкий.
Тож дякую вам за те, що розповіли про наші, нашу культурну спадщину, нематеріальну. Сподіваємося, що всі ці нові елементи, які внесли до саме волинського списку, невдовзі будуть у національному. Ну, тож заступниця директора Волинського обласного науково-методичного центру культури Олена Мартинович була зі мною на зв'язку і поспілкувалися про, зокрема, традицію написання волинської писанки у Затурцівській громаді, про столинські писанки в Рівненській громаді, про традиційну страву омочку із Старовижівщини, про гречаний кисіль із Шацької громади і також про поминальний червоний борщ із Рівненської громади. На все добре, пані Олено, і тримаймося.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.